На Львівщині лікарі врятували підлітка, якому прут металевого паркану прошив наскрізь серце. 15-річний хлопець наштрикнувся на шкільний паркан, коли спробував його перестрибнути. Йому вчасно викликали швидку, яка примчала за лічені хвилини. Вже на операційному столі в Червоноградській районній лікарні хірурги зрозуміли: на порятунок підлітка в них є не більше 10 хвилин. Прут пробив правий шлуночок серця, і дитина буквально стікала кров'ю. Львівські медики, які зараз реабілітують хлопця, кажуть, їхні колеги зробили просто неможливе. Вже за кілька днів підлітка випишуть, і він навіть зможе займатися спортом.
Практично не було ні тиску, ні пульсу і відсутня свідомість. Життя пацієнта було на межі. В умовах центральної районної лікарні зробити таку комбіновану ревізію і зупинити кровотечу – це було ознакою професійності.